Твоя незалежність починається тут. Бо саме тут ти станеш професіоналом своєї справи.
Бармен – це артист, що творить атмосферу. Ми опановуємо міксологію, щоб кожен напій став частиною особливого вечора.
Офіціант – це майстер створення приємних вражень. Навчаємося робити зустріч із гостем незабутньою.
Бути кухарем – це відкривати безмежний світ кулінарної творчості. Готуємо страви, які залишаються в серці надовго.
Кондитер – це більше, ніж просто робота, це магія, яка дарує радість і створює атмосферу свята.
Обліковець, офіс-адміністратор – це ті, хто тримає офіс у ритмі. Від фінансового обліку до управління документами. Ми організовуємо простір і процеси, щоб усе працювало як годинник.
Муляр – це професія для тих, хто хоче творити майбутнє. Ми навчаємося зводити міцний корпус, що служить десятиліттями.
Електрогазозварник – це ювелір роботи з металом. Навчаємося створювати надійні з'єднання, які підтримають навіть найсуровіші випробування.
Верстатник деревообробних верстатів – це майстер, що оживляє дерево. Ми створюємо надійні та красиві вироби, які дарують затишок і стиль кожному інтер'єру.
Автослюсар – це фахівець, який тримає авто в повній готовності. Ми навчаємось розміщувати і усувати несправності, щоб автомобілі завжди були надійними, безпечними та справними на дорозі.
Електромонтер – це людина, яка тримає світло і енергію під контролем. Ми вчимося робити електромережі надійними та безпечними, щоб кожен пристрій працював як годинник.
Твоя незалежність починається тут. Шосткинське вище професійне училище запрошує на навчання.